Мої вітання, друзі, доброго вечора. Знову наші з вами тепер бесіди завдяки вашим запитанням. І знову хочеться говорити з вами. Звісно, хотілося б більше вподобайок, більше переглядів, але я дякую за ваші вподобайки, коментарі, перегляди, за ваші запитання, за підписку. І, звісно, я дякую вам, друзі, за вашу присутність на етерах. Тому під час етеру, як любить наш YouTube, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть, діліться. Я дякую за спонсорські пакети через YouTube, через Patreon і за те, що пригощаєте кавою. Дякую за вашу участь в наших проєктах прямими перерахуваннями на благодійний фонд майстра Овена Стефана. Я дякую, дякую, дякую вам, друзі. Дякую, щиро дякую за допомогу в розвитку нашого каналу. Дякую, що розповідаєте про наші роботи. Отже, друзі, я звертаюсь до вас за допомогою в розвитку нашого каналу, і ця допомога може бути проста вподобайка, вчасно поставлена вами під кожним етером. Звісно, необхідна більша кількість переглядів і таке інше. Я запрошую вас на навчання, на проходження семінарів. Я запрошую вас на проходження марафонів по парі, по фінансам, по здоров'ю. Також я запрошую вас на навчання в нашій академії і на семінари по безпековим питанням і по парі. Отже, друзі, хочеться поговорити сьогодні про те, як не звертати увагу на агресорів, на тих, хто проявляє до нас негатив, на тих, хто нам заздрить, і на тих, хто нас, тим чи іншим чином атакує. На брутальні слова, які зверненні до нас, від заздрісників, просто від ідіотів. Тому, ну, скажу вам так, знаєте, мене дійсно, коли я увійшов в публічну площину, і на 1+1 був величезний хейт, і морда в мене була не така, і вага моя була не така, і зачіска, звісно, не така, і все інше. І слова мої були не такі, і борода не підходила. Ну, одним словом, зовсім біда. Ви знаєте, мене здивувало одне тоді. Звідки у людей час писати ті глупості? Ну, от коли, знаєте, є моя думка, є думка чиясь. Я можу з нею погоджуватись, можу не погоджуватись. Я можу висловити свою думку. І можу почути іншу думку. Я можу лишитися при своїй думці, але переходити на особистості, на якісь особисті риси, на образи, на те, щоб говорити якісь образливі слова людині. Я розумію дискусію у вигляді аргументів, і вона має проходити в взаємоввічливій тональності. Але не можуть бути в такій тональності говорити люди, які не поважають себе. Людина, яка не поважає себе, вона, звісно, буде не поважати і інших людей. Вона просто не вміє, не розуміє, вона не про то. Вона буде хамити, вона буде якісь дивні речі, і вона знайде час, знаєте, ну, пробачте, набрати повний рот гімна і оплювати всіх. Ну, це нормально. Для цієї людини це спосіб життя, спосіб існування. Воно не має уваги, воно, ну, як, можливо, це треба з кожним розбиратись окремо. Я, до речі, допоміг би багатьом знайти себе і знайти причини в таких моментах. Можливо, все починалося з дитинства. Мало було батьківської любові, мало приділяли уваги, мало було в дитинстві ласки, де принижували батьки, говорили батьки, що ти не такий, ти то не вмієш, занижували самооцінку дитини, виросло те, що виросло, заздрісне, зневірливе, невпевнене в собі. І, знаєте, люди здатні заздрити там, де нема чому заздрити. От. Бо кожен успіх – це великий труд. І кожна успішна людина – це труженик. І все колись починалося з першого кроку, з першого слова, з першого рішення. І люди починали вибудовувати себе. Інколи починали вибудовувати себе з нуля багато разів в житті. І не завжди це вдавалось з першого разу. Можливо, це ніколи не вдавалося. Але я розумію, що людина, яка поважає себе, вона поважає інших. І вона ніколи не знайде часу написати якийсь образливий допис або щось дивне. Я розумію, що є різні погляди на світоустрій. Хтось атеїст, хтось вірить в багато богів, хтось вірить в одного єдиного Бога, хтось належить якійсь релігії, хтось поза межами релігії, у кожного свій світогляд, і якщо навіть, я думаю, адептів однієї релігії позапитувати, вони теж різняться між собою. Якщо люди думають, у них свій світогляд. Але людина свідома не буде нав'язувати, вона може поділитися, якщо її запитають. Вона може, але нав'язувати і тим більше хаяти чужий світогляд. Ну, я однозначно ставлюся до всіх релігій однаково. Я не релігійна людина, я людина знань. І базуючись на цих знаннях, і в мене є певні вірування, певні, ну, якщо хочете, шаблони світоустрою або розуміння світоустрою. І я його притримуюся і собі, але я ділюся з ним, ділюся публічно своїми думками, але я нікому не влаштовую там баталій і не намагаюся нав'язати або доказати. Хочете, подобається, цікаво, будь ласка, приходьте на навчання, я з радістю поділюся своїм світоглядом і своїм світоустроєм, своїми знаннями і передам все, що знаю сам. Нічого, ну, те, що безпечно для вас. Бо ті знання, які несуть певну небезпеку для людей, я, звісно, їх не передаю широкому загалу, в силу того, що цей широкий загал не готовий до тих знань. Отже, знаєте, як не реагувати? Ми говорили, як не реагувати на подібні випади, на хейтерів і все інше. Ну, по-перше, часто заказують так звані конкуренти недолугі, от, або комусь не є що робити, і вони так себе поводять. Я скажу, що, знаєте, хіба це стосується вас?
Хіба воно до вас долітає? А навіть якщо повз проїжджала машина і обрьохала вас брудом, ви просто поперете одяг, помиєтесь і ви лишитесь собою. Від того, що би на мене не казали, я лишаюся собою. Моя думка про мене і про мої думки не змінюються, що б мені там не написали, яку б дурню мені не написали. Якщо мудрі якісь слова, вони можуть змінити мій світогляд, я можу їх дослідити. Можливо, я десь помилявся. Я ніколи не проходжу повз дійсно якихось цікавих теорій, якщо мені їх викладають, і якщо є з чим погодитись, я з великою радістю погоджусь. Отже, для мене не є мої знання константою і останньою істиною. Але звертати <laughs> увагу на подібні дописи, на чиїсь образи, на чиїсь такі випади, я не вважаю за потрібне. І я, як би на вас не говорили, ви лишаєтесь собою. І для себе, і для всіх оточуючих. А людина, яка так себе поводить, вона теж лишиться собою. Ви її не перевиховуєте, і реагувати на ці дописи просто не є ніякого сенсу. Вони є, були і будуть. Ну, вважайте, що ви доросли до того, що вас <laughs> почали таким чином описувати. Значить, ви чогось досягли цього рівня. Отже, можливо, у них в дитинстві було щось не так. Обіймаю вас сердечно, гарного вечора, гарного настрою. От. Все буде Україна. Ви це знаєте. Обіймаю вас сердечно.